Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: «Господи, навчи нас молитися, як і Йоанн навчив своїх учнів». Він же промовив до них: «Коли молитеся, то кажіть: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хліб наш насущний дай нам кожного дня, і прости нам гріхи наші, як і ми самі прощаємо кожному боржникові нашому, і не веди нас у спокусу». Слово Господнє. Щоб ми могли зрозуміти сьогодні, брати і сестри, Євангеліє, дуже важливо подивитися на це перше читання з книги пророка Йони. Ми бачимо цю внутрішню драму, яку переживав Йона, який назовні начебто виконував волю Божу, але всередині він залишався закритий на волю Божу. Він закритий був на себе, думав тільки про себе. Він проповідував це покаяння ніневійцям, що вони покаялися, що вони відвернулися. І бачимо, що вони це зробили. Бог помилував це місто. І що ми бачимо? Що Йона замість того, щоб радіти, бути вдячним Богові, він ходив такий розгніваний. І це показує його проблему, то серце, яке прагнуло справедливості, але без милосердя. Отак, як часто ми хочемо. Да? Ми деколи жартуємо, кажемо, деякі храми є такі під покровом, під заступництвом Божого милосердя, але деколи жартуємо, що найбільш немилосердний настоятель. Храм, да? Такий, а він сам такий. І тому хоче Йона, що він прагне? Щоб грішники заплатили за свої злочини. Ми ж так часто по відношенню до інших хочемо. Да? Він зробив, тепер він має це відплатити. Да? І що робить Бог? Замість Замість того всього, що просить Йона, він показує своє батьківське серце. Яке це батьківське серце? Що Бог прагне спасіння всіх людей. Не покарання, а прагне, щоб люди спаслися. І тому його природа Божа не може змінитися. Бо якщо ми змінимо Бога, Він перестане бути Богом. Це має серце Йони змінитися, щоб він міг зрозуміти Божу любов. І молитва Йони, можна сказати, це парадокс віри. Тому що Йона якби визнає правду про Бога. Що він нам каже, як ми читаємо? Що він милосердний Бог, співчутливий, довготерпеливий, багатий милістю. Це все атрибути Бога. І саме це Йону дратує. Цікаво, правда? Йона якби вірить в Боже милосердя, але не хоче, щоб воно торкнулося інших людей. Розумієте, як людина зосереджена на собі. І це показує, що можна знати Бога, але не мати тої любові, того серця, яке має Бог. Ти, я можемо знати про Бога, але не мати тої любові, тієї любові, про яку Бог говорить. І така молитва Йони нагадує нам, що справжня віра – це не тільки, що ми знаємо про Бога, знаємо догмати, знаємо там правила, ось, але ця молитва нагадує нам, що важливо відкритися на Бога. Тому що Божа логіка, вона виходить поза нашу логіку. Наша логіка є така, але Бог є зовсім інший. І тепер дивіться, рицин, да? Те, що сестра Олена прочитала в першому читанні, да? Що Бог виростив рициновий кущ. Рицин – це символ Божої педагогіки. Як Бог лікує серце Йони. І це саме така педагогіка. Вона дає Йоні тінь, полегшення, а потім зникає. Бо Бог створив хробачка, щоб з'їв. Ось. І Бог якби ставить перед Йоною цей такий досвід. А? Ти жалієш рослину, тобі шкода її. Ось. А чому я, як Бог, не можу жаліти ніневіян, які покаялися?
І це можна сказати, що така божественна іронія. Тому що Бог показує Йоні, що Йонин здатний на співчуття, але лише тоді, коли йдеться про нього. Тобто ми здатні, да, до співчуття, коли це стосується тільки нас. Але так, як Бог робить з іншою людиною, нас це вже не цікавить. Тому Бог якби виховує цього пророка через оцю природу, показуючи йому, щоб пробудити в ньому це співчуття. І який ми бачимо фінал, да, цієї всієї розповіді? Залишається воно якби відкрите, тому що книга Йони закінчується питанням Бога без відповіді. І питання чому? Немає реакції також пророка. Немає цього заключного слова. А що це означає? Що я і ти маємо дати відповідь. Слухаючи оце перше читання. Дивлячись на Йону. Чи ми, я погодимось на що Бог тебе любить? Чи я погоджуся, що Бог в стосунку до тебе є милосердний? Чи я погоджуся? Бо ми ж вважаємо, що та людина недостойна цього милосердя. Ми краще знаємо за Бога. І тепер я маю дати відповідь. Да? Бо Бог є милосердний. Тому що Бог не є той, хто карає, а той, хто насправді жаліє, виховує, терпить, страждає, спасає. І тому ця книга, вона не тільки про ніневійців, а про моє серце, про мене, яке має навчитися цього Божого співчуття. І тепер фінал Євангелія. Що каже Ісус? От вам молитва «Отче наш». От молись і цього навчишся. Молись, і тоді зможеш бути милосердним. Тому Ісус залишив цю молитву учням. Каже, будь ласка, моліться. І ми молимося. Цікаво, що ми в Євхаристії ми молимося цією молитвою, а потім передаємо знак миру. Потім передаємо. Тобто ми постійно вчимося цього милосердя, того, чого в нас немає. Тому нехай сьогоднішнє це слово мені й тобі допоможе, щоб ми вчилися цього милосердя від Бога, дивлячись на Йону, ставили собі ці запитання, про які я вже дав на це відповідь. Амінь.